Володя Зьомбра, двадцять п'ять років з народження. Геній, плейбой, філантроп, але, на жаль, лише в своїх снах. Вже як вісім років пробує робити відео на YouTube, але єдине, що у нього виходить, це крінжовий контент. Сьогодні я хотів би розповісти вам біографію даного контент-креатора, розібрати його погані вчинки і взяти ексклюзивне інтерв'ю з таємничим інформатором. Дисклеймер. Матеріали, які були показані в даному відео, були взяті з відкритих джерел. Все, що робить автор даного відеоролику, лише збирає цілісну картину даної персони. А ще!
Тут ни при чем, а мы тут ни при чем. Совсем не понимаем, не знаем, что почем. А мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем. Танцуем, веселимся и двигаем плечом.
Найдавніший канал, який ми знайшли, був зареєстрований в дві тисячі шістнадцятому році. На той момент Володимиру було вже вісімнадцять років. На перших відео ми можемо побачити зародження образу дядька Джона. Тоді він ще представляв себе спокійного середньостатистичного юнака з адекватною мімікою та мовленням.
П'ятниця. Нині п'ятниця, планів таких нема, но думаю знімати.
Тоді ще не існувало того, про що ми вам сьогодні розповімо, але можна з певністю сказати, що він звернув десь не туди. В перших відео, які не були видалені, бо по сторінці В К видно, що багато чого нині недоступно, Володимир попросту розповідав про своє життя. Був стриманим хлопчиком, який тихенько розказував про те, що йому було цікаво і що відбувалося в нього за день. Знімав, як грав в ігри на телефоні, та й в цілому нічого такого. Наступною ланкою став його навіть нині найпопулярніший канал.
Студія Джоно нижнє підкреслення фільм двісті двадцять сім нижнє підкреслення нижнє підкреслення репер нижнє підкреслення нижнє підкреслення крютії.
На момент створення цього каналу Володимир почав відчувати себе актором та режисером, через що почав знімати щось на кшталт серіалів. На цьому каналі виходили вже нині признані класикою «Два куми, два брати», шедевральний серіал з геніальнішим сюжетом та неочікуваними поворотами. Щось схоже на «Гру престолів», але в Україні із поганою якістю дубляжу.
Міг таке, блядь, про мене подумати, що кум, блядь, це називає? Та стіну, м'яко, братці, ну чого?
Баню треба послати. Чи пизду, блядь.
Та то капець, ну то я не знаю, ну то не, не, не видобрується, ну то капець. А в нас, блядь, дурем, дерем, налапаємо, блядь, і потім жінка, ну мені піздюлей, блядь, виписувала.
Просував українську теле і кінотворчість в маси в своїх відео і продовжував знімати влоги на цікаві для нього теми. Також він вважав себе експертом з рибалки і записував відоси про рибалку. Але тоді він ще був приземлений до світу, але вже проскакувала його нинішня поведінка. Часте використання слова «крутий», перескакування з теми на тему, але гаразд, ми трішки забігаємо наперед.
Нині він веде два канали. Перший – це студія Джоно Фільму, Джоно Продакшн. Другий – Дядько Джон Крутий. Перший канал, як не дивно, він позиціонує більше як місце для публікації його серіалів, фільмів і подібного контенту, але окрім цього проскакував лайфстайл відоси, влоги і подібні речі. Другий же канал, мабуть, був зроблений суто для влогів, але нині на ньому лише два відео. Хоч його діяльність і мала бути на Ютубі, фактично вона в Інстаграмі та TikTok. Там він стрімить, публікує свої пісні
Я закохався в Анюту. Аня, Аня, ти крута. Аня, Аня, ти мо...
і показує своє життя, яке воно є. Ієрархія. За такий малий проміжок часу ми дуже багато згадували про Джону студію, але так вам і не розповіли, хто в неї входить і взагалі чим вона займається. На самому верху ієрархії Джонофільму знаходиться він, Дон Кіхот до Фламінго, Бог, імператор та просто капітан, дядько Джон, головнокомандуючий цього потягу хайпу. Правою рукою на даний момент є пес Джек. Він названий в честь Джека Горобця, бо Володя головний фанат піратів Карибського моря. Після головнокомандуючих йде піратське баро. В нього входить три великих долбо капітана. Джек, ака Стьопа, права рука Джону студії, майбутній спадкоємець Джону студії. До певного моменту він знімався в відеороликах Джона, але перестав там бути і став головним хейтером баті. Дивлячись на нього, складається вигляд плюс-мінус адекватного чела. Він розуміє, що Джонофільм гівно собаче і нікому нахер не всрались, але в думках Володі цей проект буде популярним і брат стане спадкоємцем, одружиться на дівчині, яку вибере Володя, і стане капітаном піратів. Роман, ака Кум, самопроголошений кум Володі.
Чего, блядь?
Конкретна особливість цієї людини в тому, що він є сонячною. Витікаючи з цього всього і підкріплюючи поганим контролем батьків і дружбою з такими людьми, він іноді робить і каже дивні речі. Баро. Фіолетова людина з ФНАФу, Слендермен, коротше. Не знаю, хто це. Є одним з великих капітанів. Можливо, дядько дядька Джона. Чого? Після всіх руководчих посад йде його команда. Марічка. Перше кохання Володі. На жаль, Марічка послала його нахер, тому інформації про неї нуль. Є фото, але, можливо, воно фейкове. Останнім часом Володимир каже, що любить її і хоче знову зустрітись, для того шукає її номер. Або вона живе далеко, або кинула його в Ч С. Через що можемо з певністю сказати, що ця дівчина базована. Аня. Дівчина на пару років старша, з дитиною, шестирічна донька. Принцеса, по словам баті Сфінкса.
Не знаю за долю чоловіка її, можливо, вмер, можливо, розвелися. Дійсно любить батю Сфінкса, готова піти на все заради нього. Має дім і машину. Тобто, що ми можемо сказати з цього, вона справжня мілфа. Іванка. Невдачне кохання, подруга. Батя Сфінкс її зафрендзонив. Віталік – єдиний, хто врятувався з цього трешу та часто попускає Джона, що побачите пізніше. Артем Максименко ака Максимка. Малює рисунки для Джона, усілякі ілюстрації, любить завози, забивний, ну і так далі. В самому кінці після всіх йдуть тупі вумен. І так, це пряма цитата зі слів дядька Джона. Історія псевдонімів. Володимир за весь час своєї діяльності дуже багато разів створював собі альтер-его, через що витікає дуже велика плутаниця, як його називати, бо сам він частенько бере і називає себе то так, то сяк. От, наприклад, дядько Джон. Це першопочатковий персонаж, був ще з волосами, плюс-мінус адекватний та мав хоч якісь моральні табу. Дід Паша. Це один з образів з відосів, який, як можна побачити, відразився на авторі. Емоційність та імпульсивність даного персонажа перейшли на Володю. Наступною сходинкою став батя Сфінкс. З його слів, нік з'явився наступним чином. Пряма цитата. У мене був кіт, лисий Сфінкс, і я як кіт, лисий Сфінкс. З'явився цей покемон вже після бриття Володі на лисо.
Так от. Ставте лайк, кому сподобалось. Я просто професіонал, щоб мене то все достало.
На той момент Володимир вже почав плавитись і втрачати моральні орієнтири. Іншою, як я раніше вважав, адекватною стороною баті Сфінкса до якоїсь пори, була Божа любов. Там Володимир проповідував віру в Бога, в любов до нього і подібні речі, що вам розповідають в переходах вісники Єгови. Але, на жаль, на Пасху він прийняв і почалось. Типу дофіга православний. Забороняв матюки, голі цицьки в студії, а потім Віталік пред'явив йому, що він кидався на бабушку з ножем.
Бабка! Уз! Бабулю!
Говориш, християнин, ще там щось. Ти чуть був не зробив страшний гріх, ти бігав з ножом, а ти зараз християнин, не розказуй байки, та ти з ножом бігав, хотів всіх зарізати, бабусю, святу жінку, святу.
На наступний день хлопці розбирали Романа Пердуна. Дійшли до того, що Віталіка Роман задовбав. Причини, на жаль, невідомі, але Віталік був дуже злий.
Ти мене вже замахав, Ромку. Все, від сьогодні зараз Володька спить, він стає, і ми офіційно тебе видаляємо з нашої групи. Ти більше з нами спілкуватися не будеш, все, ти грішник, ти блядун, ти залазиш на чорні сайти і е, дивани нищиш. Тако, Ромку, ще один мат, то мат на маті, Пасха, свята, закрий писок, гамняр. Ще буде один мат, я тобі говорю, ти вилетиш з групи. Мати кричить, голі баби кидає, ти що, здурів там ті Англії?
На наступний день батя Сфінкс почав з Іванкою мутити знову. Розстався і звівся за нею, про що він набрехав. І в групі почав робити так, щоб Іванка ревнувала. Скинув фото Юлі, авторка пісні «Аб'юз».
Сексі ножки, сказав. Раніше казав, що це йому було нецікаво. Іванки було все одно, на що він сказав, що позвонить Софії. На жаль, невідомо, хто це є. І сказав, що буде секс. Віталік пред'явив, що який секс? Алло, мужик! Як ви вже зрозуміли, Віталік — це єдиний адекват в цій групі. Аня дозволила стати шейхом султану зі слів Джона, через що той почав набирати гарем, щоб їх тарабанить. Пряма цитата. сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року хлопці запустили стрім, де вони обсуждали відношення Джона Султана, султанат і ділили Юлю, у якої був хлопець. З його слів, вона знає Джона, бо ходили разом до одного психолога. Юля дісталася Джону, а Придона пообіцяв стати капітаном на три роки і в кінці може стати вожаком. Каже, що багато баб його хочуть. І це ще не все. Тепер, проаналізувавши фактично всі головні факти медійки Володимира, ми маємо прийти до його темної сторони, яку він спокійно проявляє як в житті, так і в інтернеті. Захворювання. Почувши всі ці псевдоніми, я вже не знаю, як його назвати, бо ця людина зі своїм захворюванням нагадує мені більше особу з ознаками самонавінювання, бо ніякого захворювання не існує. Ну, як не існує? Захворювання є, але не таке, як ви думали. Воно проявляється в тому, що він просто не може їсти тверду їжу. Їсть він лише їжу, яку перемелює в блендері.
Ролі коду в блендері.
І знаєте, дивлячись на те, про що я буду вам далі розповідати, це дуже страшно, що людина, не маючи відповідних захворювань, може робити і говорити про таке, про що навіть я в п'яний в стельку не зможу. Прослідкувати, що саме за хвороба, було доволі складно, бо за весь час мого слідкування за ним він згадував її безліч разів, але певної конкретики не давав, а лише будував себе жертву, що це не я, а хвороба, але в самому кінці він признався, що єдина проблема, яка в нього наявна, це проблема ковтання. І все, що доволі страшно. В кінці можна сказати лише одне – людина повністю здорова. Але через самонакрутку і через якісь внутрішні переконання він почав перекриватися цією хворобою в своїх цілях. Ще одним аргументом на рахунок того, що він не хворий, є те, що він просто банально боїться бути мобілізованим, що в свою чергу виливається в ниття в групі про життя та впадання в депресію. Депресія в нього буває одразу після відмов або сумних подій. Він на пару годин впадає в такий стан, щоб його пожаліли. І саме в такі моменти ця людина починає проявляти свою агресію та інші аспекти, про які я розповім трішки пізніше. Але вже навіть на такому етапі ви маєте розуміти, з чим саме ми маємо справу. І ні, цим роликом я не хочу образити Володимира, але його нахабність у останній час та розмови про жінок мене доволі сильно лякають. Я в першу чергу хочу, щоб це відео побачили його рідні та хоч якось почали з ним працювати. Особистість. Знаєте, на початку того, як я почав за ним слідкувати, він нагадував мені в першу чергу копію Івана Золо. Але чим далі я його дивився, тим більше переконувався в тому, що в своїх виводах я був поспішним.
І, на жаль, в поганому сенсі. З точки зору особистості, він є доволі творчою людиною, що в свою чергу ми можемо побачити в його захопленнях, про які розповідали раніше. Але проблема в тому, що все те, що він робить, виходить доволі дивним та поганим продуктом. Іншою ж стороною Володимира є повністю видна інфантильність. Він іноді навіть не розуміє, про що говорить, а всі свої проблеми показує прямо як Влад Савєльєв. Але це лише половина біди. Через інші певні риси ця проблема особливо загострилась. Наприклад, було б адекватно чути від дитини про секс-табір. От і я так не думаю. І ні, це не моя видумка, це реальна розмова трьох кумів, яка була на днях.
Американський гандон. Але ти будеш, ти будеш своєю дівчиною, я буду своєю.
Ми з Аню тиждень не вийдемо, майте на увазі. Коли я відпуск візьму, до побачення.
Ну, то добре. А знаєш що? То, то її подружці буде погано, бо я їй буду подружку цілий тиждень.
Так. О, точно! А я придумав дещо, друзі. Точно, Віталій, ти, ти молодець, ти молодець. Тиждень сексу, все, тиждень сексу, кожен день по два, ні, то по два, по десять разів.
А
В його розумінні він крутий блогер та контентмейкер, якого дивляться мільйони, але навіть його куми, напевно, його не підтримують, бо двадцять третього нуль п'ятого він призначить на пост капітана собаку. Іншими ж проблемами є абсолютна відсутність хоч якихось моральних та соціальних навичок. Для нього нормально вести свою пряму трансляцію лише в самих трусах та показувати на ній, як він побрив свої пахви, або сидячи за камерою їсти перемелену їжу, при цьому присмакуючи. З приводу моральних якостей ми поговоримо трішки пізніше. Мізандрія. На мій погляд, знову ж таки, я лише рандомний чел з Ютубу, але в нього наявні всі ознаки відповідного визначення, про які ми поговоримо теж трішки пізніше. Самокритика. Він не сприймає ніякої самокритики в свій адрес для самовдосконалення, а також хоч якихось слів, які перечать його баченню, що в свою чергу приводить до сплесків пасивної та відкритої агресії з сторони людей, які зайшли до нього на трансляцію. І знову ж таки, в таких випадках він все прикриває хворобою. Зіркова хвороба. Як і всі зірки, Володимир почав хворіти на зіркову хворобу та почав ставити себе вище інших. Він почав вести себе так, наче його дивиться півсвіту, та всі за ним слідкують. Але насправді від нього відвернувся навіть брат, не бажаючи зніматися в його фільмах та відео. Мізогінія. Вона не проявляється у вигляді інсельства або подібного. Вона в першу чергу проявляється в зневазі до майже усіх жінок, з якими він був у стосунках, або хоч якось контактував. Він доволі часто в фазі депресії дозволяє висловлюватися доволі радикально про своїх других половинок. Так, наприклад, після розриву з Іванкою він почав скидати в групу напівоголених жінок та сексуальні ніжки, щоб вивести з себе Іванку. По-друге, на його думку, жінки потрібні лише для готування їжі та в деяких випадках для сексу. Але останнє йому не завжди потрібно. Це виникає лише в певні моменти. І знаєте, це доволі страшно. А на фоні того, як він почав шукати контакти своєї колишньої, в такі моменти він буквально сходить з рельс та починає говорити про доволі страшні речі. А саме в один момент він ні з того ні з чого почав говорити про презервативи, які він отримав від кума зі своїм іншим кумом Віталіком. І знаєте, все б нічого, але далі вони почали говорити про те, як Володимир влаштовує своїй дівчині секс-табір на неділю, а її дитину відвезе до бабусі, щоб не заважала.
А інший його кум говорив про те, як він буде біля нього тарабанити її подругу. Це все було більше схоже на розмову чотирнадцятирічних школярів, які собі в голові нафантазували та як це має відбуватися. На початку трансляції це було доволі смішно дивитися, але далі вони почали говорити про це так часто, що це вже переходило будь-які кордони. Мізандрія. Знову ж таки, я не є експертом в усіх сферах, як Володимир, але на мою думку, в нього є всі ознаки мізандрії, або хоча б якоїсь ворожості до чоловіків. Проаналізувавши його відношення до людей під час трансляції, я зрозумів, що з чоловіками він спілкується лише в двох програмах, а саме агресивна. Зазвичай проявляється, коли Володимир спілкується з кимось в коментарях, або коли йому хтось каже свою думку, яка стає наперекір його. В таких випадках він починає вести себе доволі неадекватно. Він починає ображати людину, причому в доволі збудженому стані, а потім блокує де тільки можливо. І ні, така реакція не тільки на хейтерів. Привожу ситуацію з тої трансляції. Далі буду іменувати її як Шрек-Стабір. Де чоловік, який просто гортав стрічку, зайшов на їх трансляцію та спитав: про що це ви говорите таке, діти? Після цього на нього звалився потік нецензурної брані та насмішок над ним. Але за свою агресію він не вміє відповідати. В усіх випадках, коли його б'є молодший брат, він одразу біжить до мами жалітися. Чило, якщо що, двадцять шість років. Агресію він вміє проявляти лише до слабких або до знайомих. Як ми вже раніше розповідали, він кидався на свою бабусю з ножем, але деталі конфлікту і що саме призвело до нього, нам невідомі. Пасивна. Така поведінка виникає лише тоді, коли людина, з якою він мало знайомий, тільки чоловіки, заходить до нього на трансляцію. В таких випадках він просто починає мовчати та дозволяє таким людям говорити все, що їм прийде на голову. І ці всі факти, на мій погляд, дають певне розуміння, що в нього, можливо, міг би бути якийсь травмуючий досвід з чоловіками, можливо, булінг або подібні речі. А що ж в кінці? Що можна сказати про цю людину в самому кінці? А те, що в даному випадку можна побачити, що можливо зробити з дитиною, якщо просто відпустити її у вільне плавання та оточити його гіперопікою. В даному випадку ми отримуємо двадцятишестирічну людину без нічого за собою та доволі маргінальну та інфантильну особу, яка не може відповідати за свої вчинки та ховається за спинами рідних. І в даному випадку бажаю, щоб Володимир все ж таки взявся за голову та почав би хоча щось зробити з собою. А його родичам, будь ласка, перестаньте потакати його прихотям. Володимире, якщо ви це дивитесь, то знайте, що все ще можна змінити та почати хоч щось робити. Просто треба захотіти. Але якщо ви надалі продовжите творити такі непотребства, це не піде вам на користь. Всього доброго! Ваш О Б, Х Ж та якийсь засланий козачок. Знайте, очі в нас є всюди.